Тож, якщо президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден добровільно вийде з виборів, у демократів є достатньо кандидатів, які можуть перемогти Дональда Трампа. Про таке заявляють американські політичні аналітики. Так, політконсульт Френк Лунц в ефірі Sky News назвав 5 потенційних кандидатів. Це губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, губернатор Мічигану Гретхен Вітмер, сенатор США Корі Букер, губернатор Меріленда Вес Мур і радник Байдена Міч Ландрія. Виключили із переліку другу людину США Камалу Гарріс, адже аналітики зазначають, що віце-президент, на думку демократів, не зможе перемогти Трампа. Наразі демократи планують сконцентруватися над підготовці до листопадових виборів до Конгресу, так стверджують джерела в CNN і знайомі, зокрема ті, хто з цією ситуацією. Демократи не збираються безпосередньо змушувати Байдена зняти свою кандидатуру, і вважається, що демократи хочуть трохи почекати і на більш пізньому етапі оцінити перспективи Байдена, зазначає CNN. Директор Центру політики університету Вірджинії Ларі Сабато сказав, що на даний момент можливість замінити Байдена обговорюється в приватному порядку.
The reaction of Democrats was at first shock, and that gave way to horror and then panic.
Існує лише один спосіб зняття кандидата, і це коли кандидат вирішує не балотуватися до з'їзду. Це дозволяє Національному комітету Демократичної партії встановити правила проведення з'їзду, який буде відкритим і заздалегідь оголошеними кандидатурами, можливо, з підтримкою певної кількості делегацій штатів.
And that's what we woke up with this morning, and the panic has continued. I don't know how long it will last, but I know that President Biden and his team have a lot of work to do.
А потім ви дозволяєте з'їзду діяти за власним розсудом.
But maybe he over-prepared.
Це найвищий рівень управління в будь-якій партії.
It's easy to do that, and we've all done it in getting ready for a big presentation.
Тож з'їзд у певному сенсі слугуватиме первинним електоратом, який вже проголосував.
But whatever it was,